Отже, як бачите, часто в Біблії зображується динамічно. Немає таких статичних форм, що щось зафіксувалось і було. Христос прожив тут життя його було 33 роки. Активного служіння було 3. Якщо ми перечитуємо Євангелію від Марка, там є одна фраза, яка постійно повторюється. Тотчас, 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 того ж часу, негайно, пішов, слідував. Тобто буквально показується динамічний рух від і до. І останній його рік життя – це динамічний рух до Єрусалиму. Він ішов в місто. Всі думали, що він йшов в місто, бо там його коронують. Він знав, яка корона його чекає в місті. Корона із тернового вінка. Він знав, якого престола приготували для нього, дерев'яного, у вигляді хреста на Голгофі, за який він буде триматися своїми ранами. Він це знав. Чи ставало вам коли в житті розчаровуватися? Чим ви розчаровувалися? Можливо, це були люди, які щось пообіцяли, не виконали. Можливо, це ви самі, які думали, що це зробите, і ні. Можливо, в державі ви очікували, що у вас буде більше там соціальний оклад, пенсія, зарплата, і немає його. Але скажіть мені, будь ласка, від чого залежить ступінь розчарування? Бо ми розчаровуємося по-різному, правда? Коли думали, що дитина зробить уроки і не зробила, і коли нас підводять найближчі люди, це різний ступень порівняння. Від чого залежить ступінь розчарування? Угу. Від чого, як ви думаєте, залежить ступень розчарування? Друзі, давайте, ну можна говорити, так. Я хотів би, щоб ви не статично сиділи, а як Євангеліє, да, динамічно приймали участь. Від чого залежить, настільки людина буде розчарована, врешті-решт? Ага. Ага. Так. Чим більше ми очікуємо чогось, чим більшого ми очікуємо, і воно не здійсняється, тим більше ми, врешті-решт, розчаровуємося. Сьогодні ми поговоримо про двох розчарованих в неділю. В неділю було двоє розчарованих людей, які йшли проти толпи, які змінили свої плани, думки. Все те, що вони будували 3 роки, в них рухнуло.
І сьогодні, в неділю, вони розвернулися і пішли далеко звідти. Вони були абсолютно повністю розчаровані. Сьогодні ми поговоримо на тему «Дорога зцілення розчарованої людини». Ми продовжимо читати Євангеліє від Луки, 24 розділ, те, що ми почали в самому початку. Луки, 24 розділ, з 13 вірша продовжимо. І ото двоє з них, тобто з учнів, того дня, як йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало стадій із 60, інші переклади пишуть 160, більш точніше слово, розмовляли між собою <clears throat> про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати. І спитався він їх: що за речі такі сумні? Про них між собою ви в дорозі міркуєте. Чого ви сумні? І озвався один, йому ім'я Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх: а що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі і слові, перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старішина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались, що це той, що має Ізраїля визволити. До того ж, це третій день вже сьогодні, як оце вже сталося. А дехто з наших жінок щорано коло гробу нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й, вернувшися, оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки, та його не бачили. І тоді він сказав: о, безумні з запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав від Мойсея і пророків усіх, виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, кінчається день. І увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, взяв хліб, благословив і, ламаючи їм, подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Але він став для них невидимий.
І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, коли виясняв нам із Писання? І зараз устали і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився Симонові. Це Боже Слово, друзі. Так каже Бог. Так каже історія. Цю історію відповідали, і за неї люди йшли на смерть. Говорячи, ми свідки того. Ми запевняємо це. Про це свідчать історики 1, 2, 3, 5 століть, які бачили цих людей, які оповідали, які не боялися стати на суд людський за ці свідчення. Отже, давайте поміркуємо сьогодні над трьома речами. Неділя. Давайте от зараз, як на літаку, піднімемось над цією історією, побачимо три основні ідеї. Що там відбулося? Неділя. Очікування померли 3 дні тому. Вони сиділи, щось чекали в Єрусалимі, але сьогодні вранці вони почули інформацію, яку не вміщав їхній мозок, і вони пішли геть з Єрусалиму по своїм справам. Давайте ми подумаємо про от що. Якщо ми не віримо в справжність Христового Воскресіння, то нас переслідує три кроки. Перший крок – це втеча. Усвідомлення людей реальності заважало їм повірити. Вони тікали, вони йдуть звідти, де вони мали б бути. Вони йдуть звідти, куди Ісус всі 3 роки йшов. Вони йдуть з Єрусалиму, хоча перед цим вся картина Ісус приходить до Єрусалиму. Він йде в це місце, з якого вони йдуть. Буквально втеча від Бога. Друге – це усвідомлення. Ми маємо зробити в своєму житті, прийти до усвідомлення, що в моєму житті відбувається. Де Бог в моєму житті? Де Він в цій ситуації? І третє – повернення. Ми поговоримо, куди повернутися. Отже, перше – втеча. Емаус. Це місто знаходиться на відстані 30 кілометрів від Єрусалиму.
Вони ще не розуміли великого доручення, хоча Ісус уже їм говорив натяки про це, але вони ще не розуміли цього. Вони не розуміли повні, як це буде, що вони мають розказувати іншим про Бога. Вони зустрічаються в своєму житті із конфліктом, з розчаруванням, який звучить так. А ми думали. Він то сильний пророк, гарний лідер, гарно нас навчав. Ми думали, що він нас від римлян спасе, а його вбили. Все. Ми 3 роки були поруч з ним, ми вкладалися. Все пропало. Вони йшли від міста Божого, Божої обітниці в земне місто. По своїм справам. В Євангелії Матвія чітко говориться, і навіть в інших Євангеліях, 3 рази Ісус в Євангеліях говорив протягом свого життя земного, що Він воскресне саме на третій день. 3 рази. Євангелія від Матвія, 16 розділ, 17, 20. І інші євангелисти, окрім Івана, про це говорять. Вони, навіть почувши натяк, слова, що Ісуса в гробі немає, вони не змінили свій маршрут, вони пішли з Єрусалиму подалі. Цікаво, ще одне, що в той же самий час, коли учні дивуються, що Христос воскрес на третій день і навіть не вірять, сторожа храмова сторожа підходять до Пилата і просять, а давайте поставимо ще сторожів біля самого гробу, бо Ісус обіцяв, що воскресе на третій день. Противники пам'ятають слова Ісуса, які Він говорив 3 рази. <clears throat> Його учні ні. І ось вони йдуть по дорозі в Емаус. Вони забувають про Воскресіння, фарисеї пам'ятають про нього. І вони говорять з людиною, яка примкнула до них. І цікаво, що автор Євангелії передає таку інформацію. Він каже, їм був затриманий взір, вони його не впізнали, не могли впізнати. Бог так зробив, щоб вони його не впізнали. Вони, мені знаєте, що цікава була думка? Вони говорять з воскреслим Ісусом про його смерть. Уявіть собі, ти ходиш і жалієшся людині на те, що він помер, а він біля тебе стоїть і каже, ну да. Вам це не дивно? Мене це так здивувало, я вже який раз перечитую цю історію, а мене дивує. І знаєте, що це мені нагадує? Релігію. Я поясню.
Коли ми говоримо з Ісусом, не вірячи в реальність Його воскресіння, в нас залишається повно смутку, ми віддаляємось від місця спільності віруючих, ми проголошуємо молитви, ми говоримо з Богом. А в серці ми не віримо, що Він живий. Ми не віримо, що Він будує з нами стосунки. Ми не віримо, що Він реально чує нас, допомагає нам, що Він з нами в контексті, що Він живий, що ми можемо сподіватися на Нього, що Він поруч. Якщо в нас немає цього усвідомлення, друзі, це релігія. Це так само, вибачте, смішно, як учні йдуть з Ісусом і говорять йому: ой-ой-ой, як так сталося, що Він помер. А Ісус не спішить розкриватися. Замітьте, що Ісус не спішить: ей, подожди, ви мене не узнали. Він починає відкривати зі слова. Він починає розкривати всю картину Писання. І він каже, дивіться в Писання від книги «Буття», від самого початку. Там про мене написано, який надзвичайний Господь. Отже, втеча. Коли люди не розуміють, що Христос воскрес, коли це не розуміють, всі їхні шляхи направлені від Бога, хоча вони навіть можуть релігійно говорити з Богом, але в них Ісус не воскрес. Другий же момент відбувається усвідомлення, тоді, коли людина починає інакше мислити. З 25-го вірша нам оповідається далі ця історія, коли Ісус, вони ублагали його, що Він сів з ними за стіл. Вони були стримані від усвідомлення, навіть коли Ісус пояснював закон, слово з Писання, що про нього було. Він пояснював з усієї Біблії, що таки про це було написано за тисячі років, що Він прийде, що Він помре і що Він воскресне. Що Месія мав на себе взяти гріхи світу. І що це Він, Ісус, покірне ягня, що взяв на себе гріх цього світу. І Ісус говорить: о, ви запеклого серця, щоб зрозуміти з усього Писання. Знаєте, дуже разючі слова Христос їм говорить. Христос використовує досить образливі слова, тобто які можна на наш час перекласти як нерозсудливі і відсталі розумом. Це не, ну, знаєте, я б не хотів би <laughs> таке в свою чергу почути. Слухай, ти відстаєш. Ну, в принципі, дивлячись на те, що вони розмовляли із живим Ісусом і казали йому про його смерть, то, мабуть, що й так. Мабуть, що й так, коли їм сказали в неділю, що Христос воскрес, що ми бачили Його, а вони, Петро побіг до гробу, а вони пішли в Емаус. Вони не чекають Його тут, вони йдуть по своїм справам, вони розчаровані. Друзі, коли ми розчаровані, до нас не приходить усвідомлення. Тільки вірою приходить до нас усвідомлення, що нам каже Господь.
<clears throat> Аврелій Августін сказав відносно цього одну проповідь. Я хочу процитувати декілька думок із його проповіді відносно Воскресіння Христа. Аврелій Августін, отець церкви, 5 століття нашої ери. Вони не стримувались, щоб його не бачити, але їх стримали так, щоб вони не впізнали його. Отак, брати та сестри. Але як захотів Господь, щоб його взнали? В ламанні хліба. У нас все гаразд, немає чого хвилюватися. Ми ламаємо хліб і ми впізнаємо Господа. Він говорить про те, що щоразу тоді, коли ми приходимо до святого причастя, ми впізнаємо Господа. Це для нас Він не хотів, щоб його впізнали десь, окрім як там, за хлібом. Щоб ми не збиралися бачити його в тілі і все ж збиралися споживати його тіло. Тож, якщо ви віруючі, будь-хто з вас, якщо вас називають християнином, не просто так, якщо ви переходите до церкви намарно, якщо слухаєте Слово Боже зі страхом та надією, ви можете знайти втіху в цьому ламанні хліба. Відсутність Господа – це не відсутність. Майте віру, і той, кого ви не бачите, з вами. Майте віру, і той, кого ви не бачите, з вами. Ті двоє учнів, навіть коли Господь розмовляв з ними, не мали віри, бо не вірили, що Він воскрес. Немає іншої віри, як та, яка починається з факту Христового Воскресіння. Вони втратили віру, втратили надію. Вони йшли мертві із живим Христом. Вони йшли поруч мертві із самим життям. Життя йшло разом з ними, але в їхніх життях ще воно не відновилося. Уявіть собі, 5 століття. Мислитель церкви, богослов і філософ описує цю ситуацію, наскільки глибоко вони йшли мертві разом із життям. Друже дорогий, якщо ти сьогодні в церкві, це ще не означає, що ти живий. Живим тебе робить віра у Воскресіння Ісуса Христа. І третє – примирення. Бог не залишив їх просто так. Він не просто їх пожурив, Він дав їм надію. <clears throat> Коли нам відкривається Ісус, це змінює нашу дорогу. Замітьте, вони говорять, пішли, ми вже осядемося в цьому місці, повечеряємо, година вже пізня, далі йти не варто. Але тоді, коли вони впізнали Ісуса Христа, що відбулося?
<clears throat> 33-й вірш. «І зараз устали вони, і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився Симонові». <clears throat> Не страшно повертатися додому. Не страшно повертатися в церкву. Не страшно повертатися туди, звідки ти пішов. Навіть Петро. Він уже явився і Петру. Чому? Чому Петро? Ви ж пам'ятаєте, що було 3 дні тому. Він своїми устами відрікся від Ісуса. Каже, але уже Петро побачив Ісуса живим. Тепер він там, в Єрусалимі, він вже нікуди не йде. Йому вже не до рибалки. Він знає, що його Господь живий. Він каже, і ми знаємо. І коли тільки но ці учні дізналися про живого Ісуса, вони розвертаються з Емауса, хоча вже пізня година. І я не думаю, що йдуть. Давайте пофантазуємо. Цього не написано в тексті. Це наша фантазія. З яким виглядом обличчя вони йшли від Єрусалиму в Емаус? Ісус там конкретно до них приходить, що такі засмучені? Навіть подорожній міг побачити, що вони засмучені. Як вони йдуть назад? Вони летять. Вони тут землі не торкаються. Вони біжать куди? Куди вони біжать? В Єрусалим, там, де є 11. До апостолів. Вони біжать до апостолів і кажуть, ми Ісуса бачили. Кажуть, ми. І ми його бачили, живий. Він живий. В них одна єдина фраза. Вони кажуть, вони забігають і кажуть, Христос воскрес. А ті, що йому, да, він воскрес, і ми його бачили. Ми його особисто бачили. Мої очі, каже, його бачили. І Петро каже, я бачив Ісуса. Ким би ти не був, розчарованим учнем, одним із 70, який пішов своєю дорогою, можливо, ти зрадник і зрадив Ісуса, як Петро. Ким би ти не був, живий Ісус змінює все твоє життя і твій настрій, твою посмішку, бо Він живий. Вони спішать приєднатися до спільноти тих, хто їх так само запевняв про воскресіння Ісуса. І я не втримаюсь і прочитаю ще одну цитату Августіна.
<clears throat> Всі ми знаємо, що метал важчий води. І при зануренні відразу йде під воду. Так? Так. Проте, якщо правильно сконструювати, то метал буде плавати над водою. Таким чином, друзі, як цікаво він помітив про воскресіння душі. І таким чином і воскресіння перетворить наші тіла в майбутньому. Так само і воскресіння Ісуса Христа змінює нас в теперішньому. Ми інші. Сьогодні віра у воскресіння змінює наші стосунки з Богом, наші прагнення до Божого народу, наші мрії бути разом із віруючими людьми, які також вірять, що Ісус Христос воскрес. Навіть побут змінюється наш. Змінює наші властивості, які ми мали по відношенню до Бога. Все це трансформація, яку приносить віра у воскресіння Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Ти і я. Ми, знаєте, як брила металу, який в присутності Божій просто йде в пекло. Проте віра в воскресіння Ісуса Христа робить із нашого життя, із нашого духа човен, який рухається у вічність. Цікаво, чому Христос говорив, ви мали знати із Писання. Один із важливих текстів в Старому Завіті. В Старому Завіті ще задовго до приходу Ісуса Христа, близько 500 років до приходу Ісуса Христа, в книзі Осії, 6 розділ, 2-3 вірш. Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить. І будемо ми жити перед обличчям Його. І пізнаємо, намагаємось пізнати ми Господа. І міцно поставлений прихід Його, мов зірниці. І Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Це робить віра у Воскресіння Христа. Воскресіння Христа оживлює душу, немов дощ на суху землю. Він воскрес третього дня і поставив нас міцно перед собою, як каже пророк Осія. Він дав нам пізнати себе. І тому ти ніколи, ніколи не розчаруєшся в Бозі.
Практичне застосування, друзі. Коли ти не віриш у Воскресіння, тобі буде некомфортно, важко і тісно серед людей, що очікують його обітниці. Тобі буде некомфортно, ти не розумітимеш, чим вони живуть, про що вони моляться, чому вони так багато часу на це виділяють. Але коли ти повіриш, що Він воскрес, все зміниться. Ти зможеш так само, як корабель, йти над хвилями. Досліджуй ретельно Слово Боже, там уже є всі відповіді на те, про що ти журишся сьогодні. Цінуй спільнотою і діліться один із одним вашими зустрічами з Ісусом. Спішіть до тих людей, які так само вірять, що Він живий, що Він воскрес, що Він благословений. Хай наше життя більше ніколи не буде колишнім. Бог живий. Христос воскрес, друзі! Христос воскрес! Молодці, уже швидше. Так, Він насправді воскрес. Давайте ми помолимося разом. Я хочу зараз в цей час прославити Господа. Величний наш Боже, я дякую Тобі за Твою милість, за Твої щедроти, за Твою ласку в нашому житті. Я дякую Тобі за те, що віра у Твоє воскресіння змінює абсолютно все в нашому житті. Ми можемо, як корабель, йти над водами цього життя, проблем, турбот, знаючи, що Ти воскрес. А отже, всі, хто вірять в Тебе, і вони житимуть вічно. Я дякую, Господь, за ту радість, яку даєш, за надію, за повернення, за те, що Ти зцілюєш через віру у воскресіння навіть найбільші наші розчарування. І той, хто вірить в Тебе, ніколи не буде розчарований. Прошу Тебе сьогодні за кожного, хто присутній в цьому залі, за тих, хто дивляться нас в онлайн-записі. Я, Господь, прошу Тебе, щоб кожне серце сьогодні, те, яке доторкається до Твого Слова, не залишилося попереднім. Воно було змінене через велич Твоєї милості. Дякую Тобі, Ісус. Амінь.